Є інформація від наших колег «Наші гроші Львів». Вони писали про те, що із місцевого бюджету Стрийщини виділяють кошти на приватний клуб «Скала». Про це повідомляли минулого року. Нагадують наші колеги, фінансує міська рада міста Стрий, фінансує з бюджету територіальної громади приватний футбольний клуб «Скала дев'ятнадцять одинадцять», президентом якого є мер Олег Канівець. Так от, у бюджеті на двадцять четвертий рік міська рада збільшила фінансування футбольного клубу «Скала дев'ятнадцять одинадцять» до шести і двох десятих мільйона гривень, що на вісімсот тридцять тисяч гривень більше, ніж минулого року. Це фінансування почалося після того, як екс-нардеп Канівець виграв вибори мера Стрия у двадцятому році. І за чотири роки його каденції Стрийська міська рада виділила на фінансування «Скали» п'ятнадцять і чотири десятих мільйона гривень. Як це працює, пишуть наші гроші. Формально гроші виділяють на одноіменну громадську організацію, але засновниками ГО футбольного клубу «Скала» є заступник мера Микола Дмитришин і син мера Тарас Канівець. На початку двадцять третього року ця громадська організація разом із місцевим підприємцем стала співзасновниками ТОВ футбольний клуб «Скала дев'ятнадцять одинадцять». Донедавна і ТОВ, і ГО керував депутат міської ради Стрия Володимир Бурій. Нещодавно керівник громадської організації змінився. В той час, коли бюджети вишуковують кошти для наших військових, прості громадяни збирають кошти і допомагають нашим військовим, ну а тут фінансування з бюджету на приватний клуб «Скала». Якщо ви іншої думки, чи нам потрібен футбол і чи потрібно фінансувати приватні клуби із бюджетних коштів, чи нема першочергових витрат, зважаючи на те, що в нас зараз триває війна, пишіть. І ще